Вітаю на каналі TIRAS. З вами Сергій, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про підключення та налаштування приладів серії Тірас-П на прикладі Тірас шістнадцять П. На одну з його зон ми підключимо димовий сповіщувач детектор ес ем ка десять, на іншу ручний сповіщувач ес пе ер TIRAS, а також підключимо оповіщувач Джміль один. Для виведення на пульт використаємо модуль ем це а джі ес ем. Оскільки в нас буде підключено всього дві зони, інші зони ми зашунтуємо резисторами номіналом три кілоома, тобто встановимо їх безпосередньо на клеми приладу. Оскільки в нас використовується всього один оповіщувач, то живлення оповіщення ми візьмемо з клеми дванадцять вольт приладу, встановимо просто перемичку між клемами дванадцять вольт та клемами ю сір. Для виконання підключення та налаштування приладу і демонстрації його роботи перейдемо в нашу студію. Отже, ми підключили два сповіщувачі на різні зони. Обов'язково ручний сповіщувач потрібно підключати на окрему зону. Технічно ви можете підключити і на зону з автоматичними сповіщувачами, але так ви порушуєте одразу два правила, дві вимоги стандартів, зокрема і Д Б Н два п'ять п'ятдесят шість, який посилається на стандарти Д С Т У Е Н, а саме ідентифікація спрацювання ручного сповіщувача, перша вимога, і друга вимога – це несправність в лінії не має вплинути на роботу сповіщувачів, які виконують різні функції. Тобто, зважаючи на ці дві вимоги, все ж таки рекомендуємо підключати ручний сповіщувач в окрему зону. Також ми підключили оповіщувач Джміль і можемо зробити спрацювання, наприклад, ручного сповіщувача і подивитися, як відреагує наша система. Вимкнули оповіщення, але прилад у нас залишається в пожежі, доки ми не відновимо роботу ручного сповіщувача. Відновили роботу, тепер ми можемо зробити скидання. Наш прилад в нормі. Таким чином ми показали, як підключаються сповіщувачі-оповіщувачі. Ще ми можемо підключити і налаштувати ем це а джі ес ем для того, щоб вивести на пульт.
Для цього використаємо ю ес бі-програматор нашого виробництва. Шнур ю ес бі, міні-ю ес бі входить в комплект програматора. Підключимо ем це а джі ес ем до ноутбука, запрограмуємо. Також за допомогою програми tLoader можна програмувати абсолютно всі функції. Зараз я покажу, як це виконується. Ми підключили модуль ем це а джі ес ем до приладу Тірас шістнадцять П, підключили ю ес бі-програматор за допомогою шнура ю ес бі, міні-ю ес бі, який входить в комплект програматора до ноутбука. Прилад в нас знеструмлений. Підключаємо програматор до модуля ем це а джі ес ем і подаємо живлення на прилад. Запускаємо програму tLoader і вичитуємо налаштування з приладу. По замовчуванню у нас джі пі ар, джі пі ар ес канал не встановлений, а встановлений сі ес ді. Вибираємо джі пі ар ес, вводимо параметри пульта. Наприклад, об'єктовий номер чотири п'ятірки, прихований номер чотири шістки. Точку доступу лишаємо Київстар, ай пі-адресу записуємо дійсно. І також записуємо порт пі сі пі ес. Інтервал тестових повідомлень можна залишити, який нам пропонує програма, тобто три хвилини, найкращий час, який себе показав в практичній експлуатації, три або чотири хвилини. Зробили налаштування, записуємо назад прилад. Тепер ми знову знеструмлюємо прилад, відключаємо ю ес бі-програматор від модуля ем це а джі ес ем і підключаємо до приладу. Після цього знову ж таки подаємо живлення на прилад. Тут варто зазначити, що ем це а джі ес ем живиться від приладу. В принципі, на неї має бути подано дванадцять вольт. Можете, якщо вам окремо потрібно запрограмувати ем це а джі ес ем, можете підключити до акумулятора чи будь-якого джерела живлення дванадцять вольт. Вичитуємо налаштування з приладу.
Бачимо, які в нас основні налаштування: це тип сповіщувачів в зоні, режим збігу, тобто верифікації по замовчуванню без верифікації, приписування зон до M R L два один або M R L два два. Воно виконується однаково, просто ми ставимо режим M R L два два або режим M R L два один. Але якщо ми приписуємо зони, то обов'язково має бути встановлений модуль, який ми плануємо використовувати, інакше в нас буде відповідна несправність на приладі. Також тут приписуються виходи оповіщення і вбудованого реле, тобто приписа, приписка зон до відповідних виходів. Ми можемо якісь зони приписати, якісь зони не приписувати. Все незалежно. Пультові налаштування в приладі взагалі нам не потрібні, крім об'єктового номера, який ми вказуємо в додаткових функціях. Навіщо тут об'єктовий номер, який він має бути? Буває, ставлять дійсний об'єктовий номер, достатньо поставити будь-який відмінний від нуля. Це потрібно для того, щоб вказати приладу, що він працює не автономно, а має працювати з M C A G S M, тобто передавати дані на пульт. При необхідності ми також можемо тут приписати зони до модулів M out вісім R, їх до шістнадцять P можна підключити дві штуки, тобто два модуля, приписати відповідні зони. Ну і також за необхідності в основних функціях можемо приписати P U I S TIRAS один. Оскільки в нас, вернемося до додаткових функцій, оскільки в нас прилад не працює в системі шістнадцять двадцять вісім P, адреса залишається нульова, тобто по замовчуванню. Отже, після виконання всіх необхідних налаштувань записуємо їх назад в прилад. Тепер знеструмлюємо прилад, щоб при відключенні програматора у нас не було ніяких перехідних процесів, не було ніяких спрацювань, не було короткого замикання, і ми не вивели з ладу прилад. І підключаємо назад все. При програмуванні можна підключити будь-яке живлення, або основне, або резервне. Я підключив обидва, просто щоб не створювати додаткові звукові ефекти через індикацію несправності живлення.
Так, ми запустили прилад. У нас сім-карта встановлена в ем це а джі ес ем. Він має зареєструватися в мережі і показати індикацію. Жовтий індикатор на ем це а джі ес ем показує рівень сигналу. Кількість проблимувань відпов-, відповідає рівню там. Одне проблимування пауза низький рівень, два проблимування задовільний, три гарний, чотири відмінний. Зараз ми можемо створити якусь подію, зімітувати там вимкнення чи спрацювання, і вона передасться на пульт. Якщо якісь налаштування виконані неправильно, зв'язку з пультом не буде. І в нас буде відповідна індикація на приладі. Після того, як наш прилад зв'яжеться з пультом, на пульті буде відображена відповідна інформація. Ми можемо зімітувати там, наприклад, вимкнення оповіщення. Один решітка, кнопка оповіщення, заго-, загориться відповідний індикатор. І передасться на пульт відповідний пакет з повідомленням. Прилад працює. На цьому прикладі ми показали, як підключати і налаштовувати сповіщувачі, оповіщувачі і модулі до приладу Тірас шістнадцять П. В принципі, аналогічно модуль ем це а джі ес ем підключається та налаштовується в приладах Тірас чотири П, Тірас вісім П та Тірас шістнадцять сто двадцять вісім П. Ну, єдине, що в шістнадцять сто двадцять вісім є виносна панель керування, є трошки інші функції. Так що, якщо ви відкриєте програму tLoader або безпосередньо з виносної панелі керування з ве пе ка шістнадцять сто двадцять вісім, ви можете подивитися, які там є особливості налаштування ем це а джі ес ем. Там ще додатково, наприклад, встановлюється ем це а джі ес ем з керуванням з пе це пе ес, якщо є потреба, наприклад, виконувати віддалено скидання чи перевірити стан зон та виходів приладу. Тобто виконати віддалене опові-, о-, опитування приладу. Дякую за увагу. Якщо виникли якісь питання, звертайтеся в техпідтримку, ставте подобайки під цим відео, пишіть коментарі. Можливо, якщо є можливість, задавайте питання безпосередньо під цим відео або в наших чатах Viber та Telegram. Дякую за увагу.